Любі друзі, мої вітання! Сьогодні ми будемо з вами готувати дуже смачні, пухкі і ароматні сосиски в тісті. Дуже проста страва. Зможе приготувати абсолютно кожен, тут нічого важкого немає. Якщо хочете отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця, будемо починати. Ну а почнемо ми, звичайно, що з замісу тіста, друзі. Глибока миска. Тут у мене двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води, теплої. Сюди я додаю сім грам сухих дріжджів. І, звичайно, що потрібно додати одну столову ложку цукру. Тепер вінчиком гарно це все перемішуємо до повного розчинення цукру. Коли гарно все перемішав, сюди я додаю чотириста грам борошна. У мене вищий гатунок, просіяне борошно повинно бути обов'язково. Добавляю поки що тільки половину. Ось так, половину залишаю. Все це гарно перемішую. Получається у нас ось така, друзі, консистенція. Сюди додаємо трішки солі. Добавляйте приблизно одну чайну ложку. Ну і зараз легенько перемішуємо, щоб сіль розчинилася. Ось так. Чому я додаю сіль на цьому етапі? Тому що коли додати сіль спочатку в дріжджі, тобто не потрібно цього робити, тому що дріжджі люблять щось солодке і тепленьке. Вода тепла, цукор солодкий, вони ідеально якраз активовуються ось в такому середовищі. А зараз вони вже з'єдналися з борошном, з рідиною, і якраз можна додати сіль. Все перемішав, додаю борошно, яке залишилося. І знову замішую тісто спочатку ще ложкою. Ложкою гарно перемішав, друзі. Зараз потрібно вимішати тісто трішки руками. Воно зараз почне у вас липнути до рук, але у мене ще тут є борошно на підстраховку, зараз я вам скажу. Дивіться, загальна вага борошна чотириста грам поки що. Борошно в кожного буде поводити себе по-різному. Я не знаю, яке борошно ви використовуєте. Знаю, що коли я готую цей рецепт, тобто завжди я додаю чотириста грам борошна, починаю руками вимішувати. Воно починає, бачите, ось так прилипати до рук. Я хвилиночок дві вимішую, щоб була гарна клейковина. І коли я дві хвилини вимішав, я додаю сюди одну столову ложку борошна. Все. І тепер замішую до еластичності і однорідності, друзі. Зараз я вам покажу свій кінцевий результат тіста, і ви зможете якраз подивитися, як у вас вийшло, і порівняти. Бачите, воно таке м'якеньке, м'якеньке, не забите ні в якому разі. Замішую тісто, друзі, вже десь хвилиночок шість. Подивіться, як я його вимісив, бачите, воно ось так починає прилипати до рук, але воно ось таке еластичне, ось таке, як має бути. Тепер дивіться, сюди я додаю двадцять грам олії, простої олії. Зараз воно вже не буде прилипати до рук. І я вимішую тісто до тих пір, поки олія не впитається в тісто. Коли олія впитається, друзі, в тісто, ви зразу це відчуєте. Ваше тісто стане таке глянцеве-глянцеве. Подивіться, бачите, яке воно гарне. Що робить олія? Ось чому я у своїх мучних виробах, друзі, завжди додаю олії в самому кінці.
Хто бачив мої попередні відео, він вже це знає. Це коли я навіть працював піцайолом, і ми робимо тісто на піцу, так? Олії йде багато, оливкова олія, і завжди додається в самому кінці. Про що я вам, друзі, і говорив, коли олія впитається в тісто, ви це відразу побачите. Подивіться, яке гарне тісто. Бачите? Еластичне, глянцеве, ось, до рук зовсім не прилипає, ось таке воно повинно бути. Так, роблю фінальних пару натисків ще. Я кажу, друзі, подивіться, яке гарне тісто. Просто чудовий результат. Бачите? Тепер ми надаємо круглу форму по традиції вже. Ось так. Тут гарно защепили. Чудовий результат. Я використав чотириста грам борошна, двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води і в кінці, ви бачили, я додав одну столову ложку ще борошна. Можливо, вам не потрібно буде додати, я не знаю, яке борошно ви використовуєте. Ось, в інгредієнтах я пропишу чотириста грам борошна, а цю столову ложку ви вже будете дивитися по ситуації, коли будете готувати. В миску трішки олії, пару капель. Сюди виставляємо тісто, олії трішки зверху. І ось так розмастили гарно. Тепер накриваю харчовою плівкою, можете накрити також рушничком, головне, щоб туди повітря не попадало. Ну і ставимо в тепле місце, нехай воно підходить, повинно збільшитися в розмірі у два рази. По часу, друзі, це займає від сорока хвилин до годинки, залежно яка у вас температура на кухні. Ну що, любі друзі, тісто гарно виросло. Давайте вже будемо формувати сосиски. Гляньте, як гарно воно підросло. Просто чудове. Аромат дріжджів, клас. На стільницю присипаю трішки борошном. Ось так, друзі. Сьогодні працюю на такій стільниці. Це стільниця ручної роботи. Вона вже є в магазині «Щасливий кухар». Сюди переставляю тісто. Добре, бачите, зразу такий прямокутничок собі формую. Також присипаю трішки борошном. Тепер, друзі, беру тачилку, бачите, і розтачую ось такий прямокутник. Ось так. Так як у мене маленькі сосиски, міні я сьогодні буду використовувати. Тут ширину я не роблю велику. Ось так, друзі, бачите, розтачав ось такий прямокутничок. Товщина приблизно ось так чотири-п'ять міліметрів. Тепер, друзі, я беру ось такий ніж і нарізаю ось такі смужки. Товщина від сантиметра до півтора. Ось такі смужки, друзі, получилися. Тепер ми беремо сосиски. Я використовую ось такі міні-сосиски. Ви можете використовувати великі, можете використовувати маленькі. І починаємо замотувати. Так, замотую, щоб перша була ось так нахльост. Бачите, щоб трималася добре. І тепер ось так намотую. Тут можна ось так защепити акуратно пальчиками. Все, друзі, і одна сосисочка готова. І виставляю на деко, попередньо застелив пергаментом. І таким, друзі, способом ми ось так обмотуємо всі сосисочки, наскільки вистачить тіста. Ось так.
Ось так тут сховали і заліпили ось так акуратно. Получились ось такі гарні, симпатичні сосисочки. Друзі, це вийшли якісь малютки. Тут е, потрібно трішки погратися, якщо ви хочете зробити такі маленькі сосиски, більше така мініатюрна робота. Якщо хочете простіше приготування, використайте, можливо, трішки більше. Але мені подобається такий варіант. Тут у мене один курячий жовток без білка. Сюди я додаю одну столову ложку молока. І все це гарно ось так перемішую. Гарно перемішали, тепер змащуємо зверху сосисочки. Ось так. Кожну сосисочку ось так змащуємо. Щоб, друзі, цю страву зробити дуже гарною і симпатичною, потрібно додати трішки чорного кунжуту. Можете використати чорний, буде гарно виглядати, а можете білий. Любі друзі, тепер ці сосиски мають вже набагато кращий вигляд з чорним кунжутом. Дивіться, зараз на другу ферментацію я їх не ставлю. Поки я їх змащував, поки формував, тісто вже підростало і підростало, і вони вже дуже пухкі. Якщо ви також будете бачити, що в процесі роботи у вас дріжджі ще активні, вони сто відсотків будуть активні, тісто буде підростати, на ферментацію ставити не потрібно. Відразу ставимо їх у духовку. А випікаємо ми їх, друзі, п'ятнадцять хвилин у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів, верх-низ, плюс конвекція для того, щоб гарячий воздух з кожного боку гарно пропікав сосисочку. Бачите, бо вони такі круглої такої форми, з кожного боку треба, щоб гаряче повітря обдувалося. Ось так. Все, п'ятнадцять хвилин і зустрінемося з вами. І я вам покажу, які вони вийшли в кінцевому результаті. Ну а це вже, друзі, готовий результат. Ви просто подивіться, які вони гарні. Рум'яні, рум'яні, малесенькі і дуже-дуже смачні. Ну що, дорогі друзі, покажу вам ці сосиски, які вони всередині і яке гарне вийшло тісто. Ви просто подивіться, які вони пухкі. Що означає, готуєш вдома, готуєш з любов'ю і готуєш для себе. Так, друзі, розрізаю. Яке тісто? Пухкі, гарні, смачні. У мене, бачите, ще сосиски з таким сиром, я бачу. Чудові просто, ідеальні. Ммм. Кунжут, друзі, придає дуже гарну таку нотку. Кунжутом посипте обов'язково, чи він білий, чи чорний. Ну, це дуже смачно. Дорогі друзі, тепер ви отримали цей рецепт, можете сміло готувати, а свої фотовідгуки ви можете скидати у мій телеграм-канал «Щасливий Кухар». Посилання на нього ви знайдете в описі під відео. Якщо потрібна якісна кухонна провірена техніка особисто мною, яку я можу сміло рекомендувати, також магазин знаходиться внизу «Щасливий Кухар». Переходьте, обирайте, ви там знайдете дуже-дуже багато цікавої продукції. А я з вами не прощаюся, тому що вже зовсім скоро ми зустрінемося у новому смачному рецепті. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі!